Всім доброго часу суток. У мене ситуація слідуча на об'єкті. Зробили ми стелю з гіпсокартона, все чотенько пофарбували. Фарбували фарбою Latex Side Matte. І замовник захотів, ну тут планувалась оця проточна вентиляція, вона і планувалася, але планувалося, що буде решітками. Тобто ми все пофарбували, а прийшли оці хлопці нехороші і вперли нам оцю витяжку чи вентиляцію. Ну, коротше, вона в нас заподліцо. Нам прийшлось його підшпаклювати і тепер потрібно нам зафарбувати. Але фарбувати будемо ми локально. І от зараз подивимось, як фарба е, Side Matte буде справлятися. Ми хочемо пофарбувати локально і буде потім, потім ясно, чи потрібно перефарбовувати всю стелю. Тому що там і кришку потрібно фарбувати в цей колір, це колір дев'яносто десять. І ось ось тут все. І саму рамку. Ну, одним словом, саме самому цікаво. Тільки що замовник сказав, що не потрібно закривачку красити, так що нам тільки сам той торець, той що вон видно він. Будемо надіятися, що не прийдеться всю стелю перефарбовувати. Ну, раз пофарбуємо, трошки перечекаємо, потім ще раз. Отак, трішки розкатуємо на зроблену стелю. Це вже другий шар, до речі. Ми не ґрунтували, тому що, щоб ну, не вимазати те, що вже зроблено, ту стелю нашу. Ну, почекаємо, подивимося. Да, прийшлось тричі підфарбовувати, але не видно ніяких ні стиків, ні переходів по фарбі. Так що фарба Latex Matte, це, це, звісно, сила. Сила силенна. Ми вже думали, що потрібно всю стелю перефарбувати. Ну, і отак воно це все виглядає. Вже обої поклеїли, шпалери, багети. Все симпатично.
Так що ще раз покажу, що все гарно. А, саме кришки ті, що будуть ставитися, ми не будемо фарбувати. Будуть в рідному кольорі. Все пришпакльовано, все перекрито, все дуже гарно. Всім дякую, підписуйтесь на канали. До побачення.